Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім усім привіт! Ти готовий для знайомства із ще однією країною? А що це за країна, ти дізнаєшся трохи пізніше. Спочатку давай зазирнемо до наших друзів, вартових, і дізнаємось, що в них нового.
Таємниця Дружболандії.
Чого найбільше хочеться взимку? Кожному свого, скажеш ти, і це правильна відповідь. Марійці після Нового року завжди хотілося літа, сонця, тепла, моря. Чому так, Михайлику? Коли восени дощить і всюди сльота, так хочеться білого снігу, щоб хрустів під ногами, сніжинок у небі, соковитих апельсинів і Нового року. Однак, коли свято закінчується, а сніг ще летить, уже хочеться зеленої травички і полуниці. Поділилася думками з братом Марійка, сидячи біля вікна штабного вагончика. У штабі вартових вони мали зустрітися з Яшею і Тишкою. Друзі пообіцяли прийти із цікавою новиною. Доки їх не було, Михайлик листувався з Бенжиро, давнім другом з Японії, а Марійка просто сиділа і дивилася у вікно. Бобошка з котом Теодором весело бавилися, наздоганяючи один одного в засніженому саду. Ось хто завжди радів тому, що є. Марійко, уявляєш, Бенжиро зараз на Кубі, навчає своїх знайомих дайвінгу в якомусь морському заповіднику. Не пам'ятаю його назви, але в перекладі вона означає «сади королеви». Бенжиро каже, що пробуде на Кубі ще місяць. От би й нам туди поїхати, зітхнула Марійка. Гавкіт у дворі посилився. Напевно, Бобошка побачив когось знайомого і тепер гучно виявляє свою радість. І справді, за мить двері вагончика відчинилися, і разом з морозним повітрям увійшли Яша з Тишкою. Просто з порогу вони оголосили: «Ви не повірите! Ми летимо на Кубу! Уже завтра вилітаємо до Києва, а звідти на острів, але з пересадкою в Парижі. Потрібно терміново збиратися». На Кубу? Та невже? Я ж лише щойно розмовляв з Бенжиро, він зараз там!» Не стримував емоцій Михайлик. «Так, так, так!» – вигукувала Марійка. «Яка радість! Моя мрія здійснюється! Потрібно якнайшвидше пакувати валізу. Ой, а раптом мама з татом не дозволять. Батьки не заперечували. Виявляється, цей сюрприз вони готували дітям вже давно, але до останнього не було відомо, чи все вдасться. Вартові, як досвідчені мандрівники, зібралися швидко, але, звісно, не без допомоги дорослих. Наступного вечора друзі вже сідали в літак, котрий за чотири години мав доправити їх до Парижа. Сусідом у літаку виявився хлопчик, який разом з мамою теж летів на Кубу. Тільки друзі летіли в гості, а він повертався додому.
Привіт, амігосе! Мене звати Мігель, а вас? Запитав він у дітей, щойно літак здійнявся у повітря. Яша, Тишка, Михайлик і Марійка по черзі називали свої імена. Я радий, що ми летітимемо разом, а ви? Продовжив розмову Мігель. Марійка хотіла відповісти, що вони теж раді новому знайомству, але не встигла. Мігель не дав їй цього зробити, продовживши свій нескінченний монолог. Друзі дізналися про Мігеля чимало. Він народився і живе на Кубі, його тато нині працює в Києві, тож вони з мамою прилетіли до нього в гості. Мігель навчається в початковій школі, у нього є собака, у Києві він вперше спробував вареники, і вони йому сподобалися. Хлопчик багато говорив, показував фотографії, щось навіть запитував, але часто не дослуховував відповідь до кінця. Ми теж уперше летимо на твою батьківщину, спробував почати розповідь Михайлик. Дуже хочемо побувати в садах королеви. У нас там... Михайлик не встиг договорити, тому що Мігель захоплено його перебив. Я там був, дуже гарне місце, та обов'язково приїздіть до нас на острів Хувентуд. Ми зможемо пошукати скарби в печерах або сходимо на риболовлю. Через годину Тишка перепросив і сказав, що йому потрібно піти до тата. Усе, татку, я втомився його слухати, поскаржився хлопчик батькові. Ти кажеш, що бути товариським дуже добре. Це допомагає знаходити нових друзів, але мені здається, що Мігель говорить без упину. Це і є товариськість? Ось прилетимо на острів, і ти побачиш, що більшість кубинців схожі на Мігеля. Вони легко знайомляться, діляться новинами, розповідають про себе, запитують про інших. Так, це і називається товариськістю. Ну а Мігелеві потрібно ще навчитися слухати співрозмовників. У нього, як і у вас, пригоди у пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Острів Куба схожий на величезну рибу, яка пливе в Атлантичному океані, Карибському морі та Мексиканській затоці. Це головний і найбільший острів Республіки Куба. Крім нього є ще острів Хувентуд, який нагадує трохи меншу рибку, і ще тисяча шістсот дрібних островів, острівців і коралових рифів. Назву острову дали люди, які мешкали тут за незапам'ятних часів.
Їхньою мовою слово «кубао» означало прекрасне родюче місце. Прибувши на це місце, Колумб, а потім і інші іспанці зберегли назву, але, на жаль, усі місцеві племена загинули. На їхнє місце іспанці привезли рабів з Африки, Китаю та Америки. У пошуках кращої долі сюди приїздили англійці, французи, німці та португальці. Тому сучасні корінні кубинці і світло, і червоно, і темношкірі. Заповітна мрія будь-якого рибалки на Кубі – упіймати блакитного марліна. Це величезна, сильна, хитра і навіть підступна риба, вага якої може сягати шістсот кілограмів. Про неї в повісті «Старий і море» добре написав відомий американський письменник Ернест Хемінгуей, який тривалий час мешкав на Кубі і дуже полюбляв рибалити. Якось йому вдалося спіймати дев'ятнадцять марлінів, щоправда, доволі дрібних. Та одного разу на гачок попався велетень. Марлін завважки понад триста кілограмів. Після півторагодинної боротьби рибина таки зламала вудку письменника і зникла у морі. На Кубі всюди можна побачити яскраву буйну зелень. На рівнинах височіють королівські пальми, а в горах течуть ріки й водоспади з кришталево чистою водою. У маленьких містечках безліч старих одно- чи двоповерхових будинків, зведених ще у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. На вулицях таких міст швидше побачиш велосипед або карету з конем, ніж автомобіль. Місцями трапляються незвичні пам'ятники, наприклад, як білий краб у містечку Карденас. Річ у тім, що в один і той самий період щороку місто заполоняють краби, яких виносить з Атлантичного океану. Тоді жителі хапають кастрюлі з відрами й біжать їх ловити. У печерах, яких на Кубі вдосталь, так само гарно, як і на землі. У печері Сатурна підземна річка впадає в озеро із синьою водою. Печера Ель Індіо – справжній підземний палац з колонами зі сталактитів і сталагмітів, а також із наскельними малюнками, тепер уже зниклих племен. У печері Санта-Каталіна ростуть кам'яні гриби заввишки з метр, а в печері Мартін Інферно – гіпсові квіти. Тут завжди тепло, тому протягом усього року достигають різні фрукти, кожен свого часу.
Цілий рік плодоносять ананаси, гуаява, смачні й корисні ласощі, якими лікують грип і застуду, а ще папая, яку тут називають фрутобомба. Це дуже солодкий фрукт, тож їсти його потрібно невеличкими порціями. Від березня до липня тут з'являються маленькі бананчики, які додають до молочних коктейлів, і плантани – великі овочеві банани, які використовують для приготування страв як картоплю. З них також роблять чіпси. Крихітні мамончілло кубинські діти чистять, як яйце, відривають тверду зелену шкіру і їдять смачний помаранчевий м'якуш. А паркан із двометрових кактусів стає напрочуд дивовижним, коли колючі захисники починають квітнути.
Знайомство з тваринним світом.
На Кубі водиться багато яскравих барвистих птахів різного розміру. Великі, маленькі і зовсім крихітні. Найдрібніша з них – колібрі-бджілка. Ця пташка завважки лише два грами. Вона найменша не тільки на Кубі, а й у всьому світі. Різнобарвні блискучі пір'їнки роблять її схожою на коштовний камінчик, який літає в повітрі. Колібрі-бджілка живиться квітковим нектаром, водночас опилюючи рослини. Разом із бджілкою на острові мешкає кубинський смарагдовий колібрі, красень із темно-зеленим пір'ям. Місцеві жителі називають його зунзун. Відпочиваючи між пошуками їжі та її споживанням, ці пташки часто сидять на дротах, наче смарагди в намисті. Велика ящіркова зозуля – це відважний мисливець. Ця пташка живиться не лише комахами, а й ящірками, жабами та навіть зміями. Вона вистежує свою прудку здобич серед кущів, а спіймавши, утримує її тонким довгим дзьобом. Коли наближається людина, зозуля завжди ховається в густих хащах, звідки може несамовито кричати у відповідь на ваші крики. Однак варто завмерти, як хвилин за п'ять із кущів висунеться дзьоб, далі очі, а потім і голова пташки. Куди це вони поділися? сімнадцять різновидів папуг ара населяють тропічні ліси Куби. Це одні з найбільших птахів у світі. Ара живуть великими зграями й вирізняються не лише яскравим забарвленням, а й сильним голосом. За децибелами силу їхнього крику можна порівняти з автомобільною сигналізацією. Зелений кубинський дятел.
Віддає перевагу лісам, де багато старих дерев. Це й зрозуміло, адже в них більше черв'яків, личинок та іншої смачної для птахів поживи. До того ж, у таких деревах і дупло легше видовбати. Коли дятли залишають свої дупла і перелітають на нові місця, у їхніх апартаментах оселяються інші птахи. Наприклад, кубинський гороб'ячий пугач не проти скористатися спорожнілою житлоплощею. Удень пугач полює, а вночі відпочиває. Кубинський трогон – символ Куби. Забарвлення в нього таке ж саме, як у кубинського прапора. Пір'їнки синього, червоного і білого кольорів. Коли він співає, то чутно ток-коро або ток-колоро. Тому цього птаха ще називають токороко. Своїм пір'ям він нагадує пірата. Яскраво червоні шаровари, біла сорочка, чорна хустка на голові, а на плечі накинутий розкішний синій плащ. Ще один малюк-красень – це кубинський тоді, пухнаста грудочка з різнокольоровим переливчастим пір'ям, з якого стирчить довгий гострий дзьоб. Цим дзьобом тоді вириває собі нори на гірських схилах, де й вирощує пташенят. Комах він може спіймати і на льоту, хоча часто блискавично ловить їх з листя дерев. Тоді дуже прожерливий. За день він з'їдає декілька тисяч бджіл, ос, коників, жуків і метеликів. Своїх пташенят він годує також не менше, ніж сто сорок дев'ять разів на добу.
Історія зі стародавньої книги.
У першій книзі Біблії написано, що Бог створив людину за своєю подобою. Не зовсім такою ж самою, але схожою насамперед за характером. Перші люди, Адам і Єва, були добрими, мудрими, чуйними, веселими, працьовитими і вдячними. Вони любили спілкуватися одне з одним і з Богом. Їм так хотілося багато чого дізнатися і розповісти, а в кого, як не в Бога, шукати відповіді? Гріх змінив життя на землі, але все ж таки він не має повної влади над людьми. Багато рис характеру в людині й надалі залишаються Божими, приносять користь і радість як їй самій, так і її ближнім. Товариськість – одна з таких рис. Завдяки їй ми знаходимо нових знайомих і дізнаємося новини, ділимося почуттями і можемо допомогти, запитуємо й отримуємо відповіді.
Одного разу товариськість повернула двом учням Ісуса надію та віру. Трапилося це на третій день після розп'яття Христа. Того ж самого дня, коли інші учні Іван і Петро побачили, що печера, в якій поховали Ісуса, порожня. Їм і ще одній учениці Марії Магдалині ангел сповістив, що Христос воскрес. Новина була настільки приголомшливою, що їй мало хто повірив. Не повірили й ці два учні, тому вирушили до себе додому, в невеличке містечко Емаус, розташоване за дванадцять-тринадцять кілометрів від Єрусалима. Тобто це три-чотири години ходьби від столиці. Вони йшли й розмовляли, адже просто не могли мовчати про те, що їх дуже бентежило – арешт, зрада, розп'яття і смерть їхнього улюбленого учителя. Як таке могло статися? Постійно повторював один з учнів на ім'я Клеопа. Як вони могли вбити такого чоловіка? Як він дозволив так себе принизити? Отже, це не той Месія, на котрого ми чекали. Навіть якщо й так, він зробив стільки добра, ледь не riдаючи, відповів інший. За що його було карати? Учні так захопилися розмовою, що не відразу помітили подорожнього, котрий наздогнав їх на шляху. Про що ви говорите? І чому такі сумні? Першим поцікавився він. Учні здивовано поглянули на нового супутника. Невже він не знав, що трапилося? Адже незнайомець, як і вони, йшов дорогою з Єрусалима. Учні вирішили відповісти. Напевно, ти єдиний, хто цими днями був у Єрусалимі і не чув про те, що нашого вчителя Ісуса розп'яли на хресті. Це був пророк, сильний словом і ділом, а наші начальники і первосвященники зрадили його. Ми сподівалися, що він визволитель Ізраїлю, обіцяний Богом Месія, а він уже третій день як помер. Але ж ви помиляєтеся, сказав їм незнайомець. Згадайте, що говорили про Месію пророки. Хіба, святкуючи Пасху, ви не читали розділ із книг Ісаїї, у якому він порівнює Месію з ягням, провадженим на заколення? Христа повинні були віддати на смерть не за його провину, а за гріхи всіх людей. Згадайте, що вчитель казав вам про це. Увесь подальший шлях вони спілкувалися. Незнайомець пояснював учням те, що вони чули раніше, але до кінця не розуміли, те, що написано про Христа в Писанні. Він говорив, що за Божим планом спасіння Христос прийшов, щоб зазнати жорстокої смерті, а потім воскреснути з мертвих, перемігши зло своєю смертю та воскресінням. Вони обережно йшли по гострому камінню, зупиняючись, щоб перепочити. Із зацікавленням спілкуючись, вони непомітно дійшли до Емауса.
Учні не хотіли відпускати незнайомця і наполягли, щоб він залишився в них на вечерю. Перед їжею співрозмовник, узявши хліб, поблагословив і, переломивши, дав їм. Раптом Клеопа впізнав знайомий жест. Це був Ісус, однак щойно вони це збагнули, як гість ніби розчинився в повітрі. Так ось чому всю дорогу нам було так тепло на серці. Ми розмовляли із самим Ісусом. Він справді воскрес, наш Месія. Терміново повертаємося до Єрусалима, щоб розповісти про це іншим учням.
Перевір себе.
Ось ми так і підійшли до запитань, які я завжди задаю в кінці випуску. Тож готові себе перевірити? Впевнений, що так. Поїхали. Як називається головний і найбільший острів Республіки Куба? Правильно, теж Куба. Яка погода на Кубі? Завжди тепла чи є пори року, як і у нас? Вірно, там завжди тепло. А чи запам'ятали ви, яка ж мрія у будь-якого рибалки на Кубі? Так, упіймати блакитного марліна. Це величезна, сильна, хитра і навіть підступна риба, вага якої може сягати шестисот кілограмів. Четверте запитання. Всі ви, напевно, знаєте один з найбільших птахів у світі – папуга Ара. А чи мешкають вони на Кубі? Дійсно мешкають. Близько сімнадцять різновидів папуг Ара населяють тропічні ліси Куби. І останнє запитання. Яка найменша пташка мешкає на Кубі? Так, це колібрі-бджілка. Ця пташка важить лише два грами. Вона найменша не тільки на Кубі, а й у всьому світі. На цьому у нас все. Чекатимемо наступної зустрічі з тобою. Бувай!
Дружболандія.